На вашу думку, які умови для цього чесного миру мали би бути за сьогоднішньої ситуації?
Ну, ми з вами повертаємося до того, що первоначально ми повинні дати визначення цій дефініції миру. І не тільки з нашої сторони, а бажано, щоб у нас союзники в Європі були і в Сполучених Штатах. От що таке мир? Для Путіна мир на сьогодні залишиться там, де він є, і трохи хапнуть того, що немає.
А на вашу думку, для, для вас?
Це недопустимо. Це недопустимо. Я б сказав, якщо відповідати дуже так плоско і просто, очевидно, це повернення всіх суверенних територій України. І ті дев'ять пунктів, які після цього йдуть у українському плані миру. Я думаю, що він виписаний і дипломатами, і президентом Зеленським абсолютно правильно, абсолютно логічно, послідовно. Якщо розруху, яку приніс москаль, е, ніхто не буде з російських джерел відновлювати, ну про як, що ж це за мир такий? Якщо ми не отримаємо безпекової версії завтрашнього дня, ну, ну так вибачте, що ж це за мир? У Європі, особливо останні от три е, місяці, посилюється риторика того, що безпекове питання України – це безпекове питання Європи. Що, без, що в Європі цю безпекову місію краще українців ніхто не зробить. Ніхто. Той клас військової підготовки і безпекової політики, який на, який на сьогодні досягла Україна, це вже надбання або один із елементів того, що з часом буде називатися європейська безпекова політика. Я думаю, що ми доживемо з вами до питання оборони Європи як складової частини панєвропейської, пансвітової безпекової політики, що Україна буде ключовим гравцем, це не мої слова, це слова європейців. Ну, одним словом, це десять пунктів ті. десять пунктів, які я пам'ятаю, я їх коли перший раз прочитав, я думаю, що дуже, дуже розумно вони складені. Вони комплексно, правильно підведені. А чого не вистачає? Не вистачає того, що, вибачте, якщо виконати ці десять пунктів і путінізм як зло залишається, то майте на увазі, ми план миру не виконали. Е, тому що путінізм – це фашизм плюс ядерна зброя. Тобто з таким ще європейський світ не, не, не стикався. І тому Світ і ми повинні дати відповідь, як справитися з російським путінізмом.
А світ підтримує цей план миру? Чи є підтримка серед партнерів?
Ну, безумовно, не та, яку б хотілося мати. Але те, що сьогодні е, риторика е, лідерів в Європі така, що кожен день вони багато, можливо, десятки разів повторюють, що без Європи, без України вирішувати питання фіналізації цієї війни недопустиме. Недопустиме. Тобто на Заході вже закріпилося відчуття: не запитуй, по кому дзвонить дзвін. По тобі. По тобі. Незалежно, що ти в Португалії, чи там у Німеччині, чи в Лондоні. Це ваша проблема. І це насправді так і є. Це проблема глобальна, і тому тільки глобальне перелаштування світу може дати відповіді, як усунути путінський режим із цього клопоту. З Путіним цього миру не буде, це безумовно. Безумовно. І тихо можна сказати, найкращою версією відповіді на другу частину повноцінного комплексного розуміння миру, да, це пробудження десятків малих народів Росії, які мають на сьогоднішній день глибоке національне усвідомлення, хто вони такі. Ну, взагалі, всі імперії, які були до цього, помирали. І ця помре. Тут до гадалки не треба ходити. Якщо цей розпад буде, дякуючи тому поштовху, який дає сьогодні Україна, я буду дуже втішений. Як сьогодні Кавказ виходить з-під гніту Москви, подивіться, як красиво. А це завдячуючи тому, що українці на себе взяли головні удари, головні небезпеки Росії. Тобто це такий політичний модернізм, який принесла Україна, завдячуючи тому, що ми леву частину путінської сили забрали на себе. Леву частину.